Мексика останніми тижнями була в центрі світової уваги через те, що стала епіцентром свинячого грипу. Та загроза майже минула, проте інша небезпека не вщухає. Війна між наркокартелями продовжує забирати життя та створювати Ukraine хаос. Притому велика кількість вогнепальної зброї, яку використовують мексиканські злочинці, каже місцева влада, походить із Сполучених Штатів.
Американські правоохоронці намагаються покласти край контрабанді зброєю до Мексики, але їх зусилля часто дають лише незначні результати і не вирішують проблеми насильства у Мексиці. Тему продовжить Юрій Саєвич. Останнім часом затримка на перепускному пункті у прикордонному містечку Ель-Пасо, штат Техас, дещо триваліша, ніж це було колись. Адже американські прикордонники почали уважніше переглядати автомашини, шукаючи вогнепальну зброю за допомогою спеціально тренованих собак. Билл Муласки, директор митниці Ель-Пасо.
We're checking those vehicles. We do operations.
Для виконання наших щоденних обов'язків ми керуємося переважно розвідувальними даними, а також досвідом роботи у цьому середовищі.
We're basing a lot of what we're doing out here on intelligence, uh, just information we're gathering from working in this environment, and we're targeting uh, vehicles to, that, that we might suspect would be conducting that type of business.
Ми приділяємо особливу увагу тим маркам автомашин, які, як правило, використовують контрабандисти.
Поки що з моменту посилення режиму перевірок на цьому перепускному пункті було конфісковано лише один пістолет. Утім, генеральний консул Мексики в Ель-Пасо Роберто Родрігес вітає зусилля американських прикордонників.
It's a good start to see what the American authorities are doing, especially stopping the trafficking of, of guns.
Те, що почали робити американські правоохоронці, добрий початок, зокрема їх зусилля з метою припинення контрабанди вогнепальної зброї, адже більшість вогнепальної зброї, яку використовують банди у Мексиці, походить зі Сполучених Штатів.
Most of the guns used by the gangs in Mexico.
Відтак, за словами мексиканських правоохоронців, більшість конфіскованої зброї надходить з легально працюючих магазинів зброї у США. У свою чергу, власники цих крамниць кажуть, що мексиканські банди не можуть придбати у них таку кількість зброї. Чак Вагнон, власник магазину Tex Guns в Остині, Техас, запевняє, ніхто не приходить сюди, аби купити арсенал зброї.
Не було тут нікого, хто хотів би купити зброю у кількості, достатньої для перепродажу.
There's certainly not anybody buying anything here in any kind of quantity uh, to pass them on.
Вагнон каже, що він не має можливості ні придбати, ні продавати автомати і гранатомети, які використовують злочинні угруповання у Мексиці. На думку експерта з питань міжнародної безпеки Фреда Буртона, дуже малий відсоток зброї, задіяної у злочинах у Мексиці, був куплений в американських магазинах.
If you think about the volume of weapons that the narcos have in possession anytime there's a major bust, what you typically see is an extraordinary number of automatic weapons, Chinese manufactured, Russian manufactured, and you do see some U S
Якщо подумати, скільки зброї мають при собі наркоторгівці під час їх арешту, то йдеться про величезну кількість автоматів китайського виробництва, російського виробництва, а також деякі одиниці зброї, вкрадені або незаконно куплені тут у Сполучених Штатах.
Буртон каже, що багато американської вогнепальної зброї, якою володіють злочинці в Мексиці, вони дістали від мексиканських військових. У дві тисячі восьмому році, каже він, приблизно п'ятнадцять тисяч солдатів дезертирували з мексиканських збройних сил, і багато з них взяли зброю зі собою. Значну кількість вогнепальної зброї мексиканська армія купує безпосередньо від американських компаній, згідно з договорами, схваленими Державним департаментом США. На погляд Буртона, цю систему необхідно удосконалити.
I think
That's going to be an issue as we start to look at some of the foreign aid initiatives into Mexico, meaning what are we issuing to them, what are we selling the Mexican government, and where are the weapons going?
На мою думку, це питання слід вивчити у рамках перегляду програм іноземної допомоги Мексиці, а конкретно, що ми їм даємо, що ми продаємо мексиканському урядові і де ця зброя опиняється.
Частина проблеми полягає в тому, що немає скоординованої системи ідентифікації конфіскованої у Мексиці зброї, встановлення джерел її походження.
We need to find some ways to cooperate each other in order to trace.
Ми повинні знайти спосіб співпраці для того, аби відповідно встановити походження вогнепальної зброї.
Мексиканський дипломат заявив, що Мексика і Сполучені Штати вже ведуть переговори про те, як створити кращу систему для контролю продажу та попередження контрабанди вогнепальної зброї через їх спільний кордон.